Так виглядає квартира, яку ми залишаємо. Вже основна маса речей виїхала. Залишилось трошки нам в дорогу. Кухня, на балконі пусто. Він такий красивий, той балкон. Далі ванна кімната. Все теж чистеньке, все прибрали. Це у нас спальня. Микола спить. Ще білизна залишилась. І зал. Тут вже теж нічого, це ми з собою беремо в дорогу. Ну, отак. Ще залишилась кладовка. Тут теж нічого не залишилось, це коробки. Оце все ще поїде новою поштою. Це теж пусті коробки. І все. Чиста кладовка. Ну, такий наш домик.